Про проєктну діяльність в умовах військового стану говорили в ході апаратної наради міського голови. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради у сфері інвестиційної діяльності Євгенія Авер'янова зупинилась на основних завданнях інвестиційної діяльності в період воєнного стану.
Основними завданнями інвестиційної діяльності в воєнний час є пошук та залучення ресурсів для підтримки інфраструктури міста та соціально вразливих категорій населення. Основні передумови у залученні внутрішніх та зовнішніх ресурсів є системна робота влади міста, чітка взаємодія з органами влади різного рівня, об'єднання зусиль влади, громадськості, бізнесу.
Також посадовець відмітила, Прилуки продовжують співпрацю з міжнародними партнерами у семи програмах.
Перша програма Є С «Міцні регіони», спеціальна програма підтримки України, координатор Світлана Рожок. Проект щодо енергоефективності, Фонд міжнародної солідарності, Республіка Польща. З дві тисячі двадцятого року установи міста співпрацювали з ним за напрямом розвитку у сфері надання соціальних послуг. Ініціатива Є С «Угода мерів». Ця ініціатива стосується питань впровадження систем енергоменеджменту, виконання заходів з енергоефективності в муніципалітетах. Прилуки є підписантом Угоди мерів з дві тисячі дев'ятого року. Ініціатива Є С «Мери за економічне зростання». Місто є учасником-підписантом ініціативи з дві тисячі вісімнадцятого року. Ініціатива передбачає підтримку у плануванні та реалізації заходів економічного розвитку. Програма Організації Об'єднаних Націй, Кличко фонд та інші.
Разом з тим, фахівцями інвестиційного відділу підготовлено та подано декілька заявок на міжнародні програми та ініціативи.
Наразі підготовлена та подана заявка на програму розвитку Організації Об'єднаних Націй щодо медичного обладнання для Прилуцької центральної міської лікарні. Заявка на ініціативу «Угода мерів» щодо підтримки сфери житлово-комунального господарства, генератор для К П «Прилуки тепловодопостачання». Задля вирішення питань у сфері охорони здоров'я проведено консультації і надіслано звернення прохання до медичної делегації «Фріда» щодо сприяння і отримання медичного обладнання та спеціалізованого транспорту для лікування дитячого населення.
Питання допомоги цієї міжнародної ініціативи зараз на розгляді. Крім того, в умовах воєнного стану робота інвестиційного відділу міської ради була спрямована на підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Протягом останніх місяців з метою підтримки внутрішньо переміщених осіб, соціально вразливих верств населення проведені консультації, надіслані звернення до ряду українських та міжнародних фондів, громадських організацій. Прилуцька громада отримала допомогу протягом останніх двох місяців від міжнародних партнерів: продукти харчування, засоби гігієни, товари медичного та господарського призначення. Дві вантажівки прибули до Прилук від Фонду міжнародної солідарності Республіка Польща, польського міста побратима Остроленки.
У червні тісно співпрацювали з Прилуцькою військовою районною адміністрацією щодо питання доставки транспортування гуманітарного вантажу від Фонду міжнародної солідарності.
Міський голова Ольга Попенко відмітила, завдяки діяльності інвестиційного відділу вже отримали гуманітарну допомогу тисячі переселенців. В планах підтримка і інших соціально вразливих категорій населення.
На сьогодні ми продуктових наборів роздали.
Так.
Це тисячі, це тисячі.
Тисячі пакетів сформовані і роздані.
Так, так. І на сьогодні ми також чекаємо допомогу, так?
Так, і ще п'ятсот пакетів.
Так, чекаємо допомогу. Це будуть також визнані категорії, визначені категорії.
Так, так.
Це ті дітки до вісімнадцяти років з особливими потребами, щоб ми говорили про це, так?
Так.
І у нас е, понад двісті сімей багатодітних, я думаю, нам це наш обов'язок допомагати.
І внутрішньо переміщені, так.
І внутрішньо переміщені діти, це ті, які ще не отримували. Це ті, що які не отримали. Тому на сьогодні і вам треба подякувати, дякувати треба Олені Володимирівні.
Так.
Робота активно ведеться.
Також спеціалісти інвестиційного відділу розпочали підготовчу роботу щодо освоєння державних коштів, які передбачені на розвиток спортивної інфраструктури міста.
Хочу нагадати, що минулого року ці кошти надійшли за сприянням народного депутата Бориса Приходька. Передбачено будівництво багатофункціонального поля з сучасним покриттям.
Разом з тим Євгенія Авер'янова відмітила вже визначені першочергові завдання в сфері інвестиційної діяльності. Зокрема, це...
Участь у програмі «ЮЛІТ з Європою», пошук та залучення ресурсів, коштів для соціальних проєктів, співпраця з громадськими організаціями у підготовці проєктних заявок та впровадженні проєктів.
Наостанок міський голова Ольга Попенко зауважила, інвестиційний відділ не один рік працює в тісному тандемі із закладами освіти, медицини, культури. Втім, на сьогодні цю роботу необхідно активізувати, аби мати ще кращі результати.
Я би хотіла, щоб ви і на сьогодні тісно співпрацювали з, з усіма нашими сферами діяльності, з культурою, і з освітою, з медициною, відшуковували нові проекти. На сьогодні такий час, що багато хто відкликається, тому ведіть активну роботу, навчайте нас усіх писати проекти і беріть участь у програмах. Ну і звичайно, що ви знаєте, мені основне не взяти участь, мені основне, що перемогти у цьому конкурсі. Тому треба подякувати, ви тісно співпрацювали, і Олена Володимирівна тісно співпрацювала. Я знаю, що багато проєктів і в музеї, і багато проєктів у нашій школі мистецтв, і музичній школі, які ми стали переможцями в цих проєктах. І, і наше, так, і для дітей у нашому реабілітаційному центрі «Світанку» є такі програми.
Ігрові програми для дітей. Там.
Звичайно, що я би хотіла, Євгенія Сергіївна, щоб ви більше уваги звернули на заклади освіти. Мені б хотілося, щоб от є у нас двадцять вісім закладів освіти, і мені б хотілося, щоб вони всі брали участь у таких проєктах, у таких програмах, у таких конкурсах.